Сьогодні в програмі Ball в гостях у центрального захисника Київського Динамо Євгена Хачериді. О, знаєте, що це такое? От ви гляньте, скажете. Нісі ніс, ніс, гадують. Буцали ногами, тепер жонглюємо руками. Вите движення від от плеча до плеча. То есть не, не кукужиться. Дивіться, як почувається у новому амбуатхваті захисник київського арсеналу Богдан Шершу. Ну не, ну жанлірувать там інтересно було все да. І традиційна сімейна дуель у рубриці містер і місіс Сміт на сам ділі ти така смішна історія. Знайомтесь Артем та Ганна Кравці. А -а -а, ну, може бути на субку сказала, що з жирафами шуцею. Дізнавайтесь більше про життя футбольних кумирів у програмі Болфут. «Болфут» – це футбол тільки на паті. Болфут на тренувальній базі Динамо. На полі здається той, кого називають мелітопольським велетнем. Так і є, це Євген Хачериді. Привіт! А пам'ятаєш свою першу гру у Мелітополі проти київського Динамо? У нас була на Кубок гра. Перша команда по попалася з Суми. Ми тоді вдома черді набирали. Ну і ждали суперника наступного. Як как, как было було на попалась динамо Київ. Я понял, даже тогда тоді були Динамо Київ, тому що я только их по телевізору У Кожного футболіста мечта попасть в такую очень хорошую команду. Ну, Дінамо это, конечно, це только була мечта. Я даже не думав, що такое може бути. А ось тренери, якщо вірити прасі, завжди в тебе вірили. Скажи, хто з них найбільше? Ну, я не, не могу так сказать. Но ну, это, наверное, когда меня уже взяли в Луцк, э, Виталий Владимирович Кортян, он мне всегда говорил, он мне всегда говорил, я в тебе верю, ты должен вырасти хорошим футболистом, ты должен работать на тренировках, стараться. Так, работай 5 минут на тренировке. Рыгни. Я увижу, что ты хочешь. Ну, он такой тренер. он Боевой спольчиво. И футболисти и так не прогрессируют. Сидят и трусой бегают. Конечно, и были и ругали, и. Ну, так можешь толкнуть. Ты також не из спокійних. Усі знают твой вибуховий характер. Я и Тайл Димир, это с ним, по-моему, не по Он чересчур емоціональний такий. Та й до того ж він тренер, йому можна. А тобі поки що зась. Бо винагорода гравцеві за такий норм. Жовті картки? Я питаю сюди, звісно, щоб не отримати ці жовті карточки, не потрібні там. Ну, це емоції, я питаю, але не виходить зачем. Як тебе називають у команді? По-разному називають мене. І коли був Шацький, він <свісно> був кличко гостя. <свісно> ну, не знаю, по може, я худий високий. Все шутят, всему по шутят, никто на это не обижається. Можуть шнурок назвати, ну вот такое. А як на особистому фронті? Є дівчатка. Це та, яка зробила тобі подарунок на бігборді? Так, да, это было, это, конечно, было для меня неожиданно. Э это было на день народження, і э, дівчатка моя сіла в машину і каже: "Поїхали". Я говорю: "Куда?" "Поїхали". Ну, ми йдемо там в сторону, бо сказать. Э, ну, хотіли спуститися на Хрещатик, в сторону Печерска. Ну, приезжаем через улицу, там такой бигбор, она говорит, посмотри. Ну и посмотрел, смотрю. Вика, в принципе, там были с футбольным м'ячом, и там надписи были. Ну, вроде Женя, это имя самое лучшее, вот вроде что-то типа этого. На якому рівні, что сумки зараз? Мы с ней живем. В принципе, она моя девушка я ее парень. Приході к нам в гості. Довго вмовляти не довелося. Ми швиденько зібралися і поїхали в гості до Євгена Хечариті. Заходіть, располагайтесь, смотрите, як ми тут живемо. Це моя любимая дівчинка Вікторія, з ким я живу. Вікторія мене встрічає і йду звичайно йду на кухню. Вот наша маленька кухня. Тут що то Вікторія готові картошкою, м'ясо, салати, всякие. Проте, здається, Євген також добре знайомий з кухнею. Можете яєчнице? Не словом, а ділом. Спеціально для програми Болфуд Євген погодився приготувати яєчню. Звичайно, для коханої Вікторії. <реш> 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 Тепер ми йдемо можна за сиром. Віка любить сиром у нас. Цікаво, де Віка знайшла такого вправного хлопця? Я до власник бізнесів. Тоді йдемо сидів, мені прибиться друзі. Ну, ми Прийшли в компанії. Ну, ви компанії компанія <реш> Боже. Мы ну, потом поехали в клуб, танцевали, потом проезжал мне на такси и номер телефона. Я ты его просила. А. А. просила. Я не просила точно. Сыр уже там, да, вот. Три 3 хвилинки, дві, і, в принципі, все. Поки я їшне доходить, нам показали улюбленого кухля. Має фотографія і написано: "Женя". Ти влучт од написано. Виявляється, це подарунок фанатки. Це було давно, це ще Це було на футболі, на середи, по-мабуть, да, на трибунах. Ми були на трибунах, да, і я так раз дівчинка возле нас сиділа з подругою. Отак вот от, і вона подарила мені цю кружку. Я готова. Садись, кушай, не сестряйся. Сі. <ріху> Ты ж ничего не ела. говорила, есть хватит. Ну що, йдемо далі. Показуйте, як ви тут живете. У нас тут квартира в принципі небольшая. Это гостевая наша. Сюда всех, кто нам приходит, друзья, мама, там, ну, все знакомые. Ну, дайте что це такое, что тут написано. Я. Не написано, а что это за животное. Вот ви гляньте, скажите. Не, не все угадывают. Это, да, это у нас как офис. Здесь ноутбук, да, здесь можно в интернете сидеть. Здесь у нас диски DVD, тут у нас… Больше мы любим ужасы, да? Чем страшнее, тем лучше. Опа. Тут целые у нас приборы, тут у нас все, и леска, и снасти, и все у нас. Это наша спальня. Здесь мы отдыхаем. Есть теннисная ракетка, я люблю теннисы больше играть. Две даже у меня есть. Ну, играл на сборах, со всеми почти играл. Это бабушка на день рождения подарила. Тигра, да. <смех> <смех> вот фотография, тут у меня мама приезжала к нам в гости. Тут мы, она с суперкубком. Это была моя первая игра. Мы говорили, тогда у полтора по пенальти. Здесь фотография, это моя была первая машина. Кидай Саната. Та і вдома. Тут ми з Вікторією в Дубаї адихає. На цій теплій сімейній ноті дякуємо Євгену Хачериді за гостинність і чекаємо на приємні новини як у футболі, так і в особистому житті. Дивіться далі у програмі. Не прогавте розіграш квитів на товариський матч збірних України та Австрії. Розіграються 10 білетів. На матч Україна-Австрія товариський матч Україна-Австрія відбудеться 15 листопада на стадіоні Арена Львів. Розіграш квитків вже сьогодні у програмі «Болфу». Скільки коштує молоко? Як да. Які ще питання заженуть родину кравців у глухий кут? Чи влаштується захисник київського арсеналу Богдан Шершук на роботу у Київський національний цирк? Клон. А ще забавне відео. Сі, всесвідки і мережі. Бола! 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 Тей! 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 Це не футбол, це Болфут! -бол. Футболіст київського Динамо Артем Кравець одружений на чарівній ганні майже рік. Проте чи добре знає подружжя одне одного. Ну що ж, ласкаво просимо у рубрику Містер і Місіс Сміт. Познайомились. Ми в болінгі года три з половиною назад, около чотирьох. Мені понравилась дівчина, я до неї то й познайомився. Ну і так зав'язались ношені. Вперше поцілувались. Ну точно не скоро. Ну так, я не знаю, встреч так после четырех, наверное, пяти. Может, через свидание пять, четыре. Твой первый подарок коханий. В принципе, как получилось, нам довольно романтично поначалу. Но ну, если такой небольшой подарок, то там я приходил буквально на каждую нашу встречу с таким плюшевым сердечком. У меня даже небольшая коллекция их есть. А перший такой уже более серйозний подарок я подарил ей браслет, по-моєму. Браслет он мені подарив, по-моєму. <говорит> <говорит> який колір подобається твоїй дружині найбільше? Любимый цвет, ну, мабуть, їй недавно в принципі так почав подобатися. Цвет такий фіолетовий, но він називається так. <говорит> Фуксія. <говорит> <говорит> а чоловіку, який колір подобається? Черный, наверное. Да, скорее всего, белый цвет, да и все. Кто гутует снеданки? Артем готовит завтрак. Потому что Аня никогда практически не завтракает. Как звуть твою тещу? Людмила, отчество. Людмила Николаевна, по-моему. Маму мою Люда зовут. Нет. Теща не Людмила. Сейчас я буду в свою найти. Подождите. Давайте просто, я ее называю тетя Люда, поэтому мама Люда, тетя Люда, поэтому лучше так. По отчеству я ее никогда не называл. Как она тебя называет? Любимый. Еще может быть кра кравочка. Кравочка. <смешка> Любимый. Как он тебя называет? Ну, любимая называют Масенька. Любимая, еще то есть Масенька. Вот так вот, наверное, чаще всего я ее называю. Як ти вважаєш, з якою твариною асоціює тебе твоя дружина? А -а -а, ну може, быть вона в шутку сказала, що я з жирафом асоціїруется? Вот, ну, ну я надеюсь, вона так не сказала. Ну мабуть, так оно є. есть вот. жираф. тому що він такий високий, він метод по сі метр 90 ростом. Де стоять шкарпетки твого чоловіка? А вони не стоять. Вони лежать. Вони лежать в шкафу в ящику. Він вещи ніколи не розбирається, вони чітко знають своє місце. Як часто Аня відправляє тебе у магазин? Ну, щоб відправляла прям, то немає такого. Ми, в принципі, їздимо вдвоєм за покупками. Да, ми в місті їздимо за покупками. Скільки коштує молоко? О. Да, это вопрос на засыпку. Jade. Молоко. Блин, ну вчера покупал. Сейчас, сейчас я не помню точно. Ну, около -то 10 гривен, наверное. <расков guellame> ну, где-то около гривны, наверное. Найбільш неординарный в Артема заради тебе. Мы были на отдыхе, у меня как раз день рождения было. На Мальдивах мы отдыхали. И он сделал мне подарок на день рождения безумный просто романтики в наших отношениях в принципе достаточно сам по себе романтик вот пока я спала ночью сидел вышивал на этом э, на полотенце как бы получается все для тебя надпись огромными такими буквами и потом под утро полез в океан ночью волны повесил его получается на этот буйок поцарапал там все ноги руки потом она вышла утром то есть увидела это и очень понравилось я была просто в шоке до слез Скажи трьома словами про свого чоловіка а, романтичний, любящий. три слова про дружину. Не знаю, я просто скажу любов — любовці мої життя. Я не можу трьох слова.